Слава Господу Ісусу Христу! Я, Світлана, проживаю в місті Красилів Хмельницької області, виховую трьох неповнолітніх дітей. В травні 2023 року неподалік мого будинку на дитячому майданчику мого неповнолітнього сина Івана побило 5 підлітків, які є учнями Красилівської гімназії номер 2. Внаслідок чого мою дитину було терміново госпіталізовано для надання невідкладної медичної допомоги до лікарні у місті Хмельницькому. Оскільки, як виявилося, що в Красилові немає таких можливостей, дитину лікували в лікарні цілий місяць. Але за цей час ані батьки дітей, які побили мою дитину, ані директор школи, ані будь-хто з відділу освіти, ані жодна з осіб, які називають себе органом місцевого самоврядування, не спромоглися навідати дитину в лікарні та хоча б поцікавитись станом її здоров'я. Про цю подію я невідкладно повідомила Томчишина Романа, який називає себе начальником місцевого відділу поліції. Але відомості по факту побиття моєї дитини до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені не були. Лише після моїх неодноразових письмових звернень протягом місяця до керівництва Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області та законної вимоги про терміновий виклик та прибуття відповідального ГУНП разом із начальником слідчого відділу відповідного управління в присутності громадян в приміщенні місцевого відділу поліції зобов'язали Осадчука Вадима, який називає себе заступником начальника місцевого відділу поліції, внести відомості до ЄРДР по факту нанесення легких тілесних ушкоджень. Хоча у моєму повідомленні про вчинення злочину було чітко зазначено правову кваліфікацію, а саме хуліганство. Але протягом року жодною особою ГУНП в Хмельницькій області взагалі нічого не зроблено для розкриття злочину. Все, на що спромоглися особи, які називають себе поліцейськими, це залякати свідка злочину, медсестру місцевої лікарні, яка бачила, як били мою дитину, але тепер вже боїться розказати правду. Для неї, як виявилось, клятва Гіппократа є пустими словами. В наступному відеозверненні про бездіяльність поліцейських я обов'язково озвучу прізвище цієї горе-медсестри та покажу її фото людям. А безглузде пояснення Осадчука мене взагалі шокувало, що поліція не може повпливати на цих дітей, оскільки їх батьки в дуже хороших відносинах з Островською. А Островська, щоб ви розуміли, це особа, яка називає себе міським головою, але на неодноразові законні вимоги громадян показати посвідчення, яке підтвердило б її приналежність до органу місцевого самоврядування, відмовляється. До речі, Островська – це особа, яка регулярно дозволяє собі закордонні поїздки, але відмовляється надати на вимогу людей юридичні документи, які підтверджували б законність та доцільність таких поїздок під час війни. І це тоді, коли в громаді процвітає корупція, свавілля та беззаконня. У мене запитання до свідомих людей та адекватних уповноважених осіб компетентних органів. Якщо я особисто вимушена займатися слідчими діями Досудовим розслідуванням. То що тоді робить в тилу купа вгодованих, відпочивших, бикуватих осіб зі зброєю, які вилежуються на посадах за високі зарплати і премії та величезні винагороди? Я зрозуміла одне, що наших дітей можна бити, відправляти на забій разом із нашими чоловіками, для того, щоб себе комфортно почувала місцева каста недоторканого панства. Адже війна їх не стосується. Зараз я озвучу прізвища несумлінних, непорядних осіб, які називають себе поліцейськими Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, які не охороняють права і свободи людей, а навпаки порушують їх. Це Герасимчук, Птащук, Томчишин, Осадчук, Михайлюк, Долинний, Мазур, Борецький, Гринюк, Куклінський, Самолюк, Сітий, Постемський, Андрійчук, Бачок, Кушнір, Спеціальний, Долинний, Кот, Іщук, Чистяков. А Микитюк, Євтух та Миколайчук наносили мені тілесні ушкодження, про що я повідомляла письмово орган досудового розслідування. Також озвучую осіб, які називають себе прокурорами Хмельницької окружної прокуратури. Це Намистюк, Войтов, Сліпець, Лелюк, Шибінський. Озвучую осіб, що знаходяться у приміщенні Красилівської міської ради, заброньованих для незрозумілих цілей. Це Ярмоленко, Сокол, Питлик, Бровчук, Базюк. Усі родичі чоловічої статі Островської, Слободенюк, Морозович, а також наближені до них чиновники. Звертаюся до Верховного Головнокомандувача Збройних сил України та вимагаю посприяти, щоб ці особи, які придатні за станом здоров'я та віком, були терміново відправлені на лінію бойового зіткнення з ворогом, оскільки від них тут користі немає ніякої взагалі. Але так не може бути. Нехай хоч щось зроблять корисне для народу і за ті гектари землі, квартири, будинки, регулярні високі зарплати та премії нарешті віддадуть борг державі. Фото багатьох осіб відсутнє, але в найкоротший час я зроблю все можливе, щоб показати їх людям. Також втретє звертаюся до Генерального прокурора України та вимагаю терміново створити тимчасову слідчу комісію для вивчення ситуації в місті Красилів Хмельницької області та відповідного реагування. Люди, озвучуйте прізвища несумлінних, непорядних осіб, які за високу зарплату не охороняють права і свободи людей, нічого не роблять на місцях для створення добробуту та належних умов для життя громадян. Та не будьте байдужими до майбутньої нашої країни і до людських доль.